Небесний Отче, милосердний і справедливий суддя, який водночас є люблячим батьком, я приходжу до Тебе у цій вечірній тиші. Коли світ навколо замовкає, голос мого сумління стає гучнішим, і я приношу Тобі тягар, який не дає мені дихати на повні груди. Ти знаєш кожну мою таємницю. Ти бачиш кожен мій крок і кожен мій відступ від Твого світла. Сьогодні я стою перед Тобою не для того, щоб виправдовуватися, а для того, щоб знайти спокій, якого так прагне моя змучена душа. Я потребую Твого дотику, який знімає кайдани провини та омиває серце від липкого сорому, що не дозволяє мені підняти очі до неба. Твоє святе Слово є джерелом істинного звільнення, коли ми щиро шукаємо Твого прощення. У Святому Письмі написано: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходять у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом». І також сказано: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усіх неправд. Ці слова – моя єдина опора у цю ніч. Господи, я тримаюся за ці обітниці, як за останню надію у морі самозвинувачень. Ти бачиш, як глибоко в'їдається сором, як він шепоче мені вночі, що я недостойний Твоєї любові. Він показує мені мої провали, приховуючи від мене Твою благодать. Але я проголошую зараз: немає жодного осуду для тих, хто у Христі. Немає осуду там, де панує Твоя кров. Нехай кожне слово звинувачення в моїй голові замовкне перед величчю Твого милосердя. Очисти мене від усіх неправд, якими я забруднив свою душу сьогодні. Я визнаю перед Тобою свою неміч і прошу: омий мене і буду чистіший за сніг. Боже, я молюся про тих, хто не може пробачити сам собі. Ти вже пробачив, Ти вже забув, але ми самі продовжуємо карати себе знову і знову. Навчи мене приймати Твій дар прощення. Навчи мене дивитися на себе Твоїми очима, очима любові, а не безжального критика. Звільни мене від цього внутрішнього в'язничного наглядача, який нагадує про старі помилки. Я віддаю Тобі кожну мить свого сорому. Я викладаю перед Тобою кожен вчинок і кожну думку, за яку мені прикро. Візьми це все і дай мені натомість свій глибокий мир.
Господи, зціли коріння цього сорому. Якщо воно прийшло через чужі слова, які принизили мою гідність, зціли ці рани. Якщо я сам завдав собі болю своїми рішеннями, дай мені благодать прийняти Твоє прощення. Навчи мене відрізняти голос Святого Духа, який кличе до покаяння, від голосу обвинувача, який тягне в безодню відчаю. Там, де ти докоряєш, ти завжди ведеш до надії. Там, де сором тягне вниз, це не ти, Господи. Я відрікаюся від цього руйнівного голосу і обираю слухати тільки Тебе. Я прошу Тебе про зцілення моєї підсвідомості. Нехай уві сні мій розум не повертається до сцен мого падіння. Нехай нічні жахіття відступлять перед Твоїм світлом. Я проголошую волю у Христі Ісусі над своїми снами та своєю пам'яттю. Нехай Твій Дух-Утішитель шепоче моєму серцю, що я люблений і дорогоцінний у Твоїх очах. Забери від мене цей важкий панцир, який я ношу, намагаючись сховатися від Твого погляду. Ти знаєш мене наскрізь, і Ти все одно любиш. Нехай ця істина стане моєю колисковою сьогодні, знімаючи напругу з мого розуму. Господи, очисти також моє ставлення до інших. Часто той, хто багато соромиться себе, суворо судить і інших. Звільни мене від порівнянь, від заздрості, від презирства до себе і до ближніх. Дай мені серце, яке знає, що все добре від Тебе, а все зранене Тобою зцілюване. Нехай прийняте від Тебе прощення стане джерелом милості до тих, хто поруч. Нехай мій досвід падінь і підняття в Твоїй благодаті зробить мене м'якшим, добрішим, уважнішим до чужого болю. Там, де я соромився виходити до Тебе, дай мені сміливість приходити у світлі. Там, де я ховався, навчи мене відкриватися перед Тобою без страху. Господи, я дякую Тобі за прожитий день, за те, що Ти беріг мене навіть тоді, коли я про Тебе забував. Дякую за Твоє безмежне терпіння до моїх недосконалостей. Дякую за хліб на столі, за повітря, яким дихаю, і за кожну можливість почати все з чистого аркуша.
Я вдячний за Твою вірність, яка не залежить від моїх зусиль. Я довіряю Тобі цю ніч повністю. Я віддаю Тобі свій сон, свою душу і свій дух. Оберігай мій дім, оберігай моїх близьких і кожного, хто зараз бореться із тінню самозвинувачення. Нехай Твій мир, що вищий від усякого розуму, панує в моєму нутрі до ранку. Я лягаю спати з вірою, що завтра Твоя милість оновиться для мене знову. Я прокинуся не вчорашньою людиною, а тим, кого Ти продовжуєш формувати своєю любов'ю. Я засинаю в Твоїх обіймах, покладаючись не на свою праведність, а на Твою благодать. Дякую, що Ти почув мій голос і прийняв моє розкаяння. Нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті через мою свободу і радість спасіння. Я славлю Тебе за Твою безкорисливу любов, яка сильніша за будь-який гріх і сором. Амінь. Дорогі друзі, Господь прийшов не для того, щоб осудити нас, а для того, щоб підняти з пороху і повернути гідність. Якщо ви відчуваєте, як тягар сорому тисне на ваші плечі, не несіть його в самотності. Напишіть у коментарях імена тих, за чию свободу від сорому та самозвинувачення ви хочете молитися сьогодні, і ми підтримаємо вас у спільній молитві. Поділіться цією молитвою з тими, кому потрібно почути про Боже милосердя саме зараз. І підписуйтеся на канал, щоб ми могли щовечора єднатися у молитві та зміцнювати одне одного у вірі. Нехай Господь дарує вам тиху ніч і серце, сповнене благодаті.